Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати модель американського винищувача F тридцять п'ять B від фірми італері в масштабі один до сімдесят два. Але перед початком хочу подякувати за актив в минулому відео, ви не перевершені. А почнемо з кокпіта або ж кабіни пілота. Вона складається з крісла, панелі керування та бічних панелей з джойстиками. Пофарбував крісло окремо, виділив основні деталі сірим та дроти на його торцях синім та червоним. Доклеїв деталь імітації катапульти, виготовлену з дроту, та пофарбував жовтим і чорним кольорами. І готово! Далі пофарбував кокпіт в базовий та зробив декілька ефектів. Склеїв деталі та перейшов до виготовлення двигуна. Він є досить складною частиною, хоча й непомітною, адже закривається фюзеляжем. Склав, зашпатлював та пофарбував деталь. Для виділення елементів використав техніку сухої кисті або ж dry brush. І нарешті можна працювати з фюзеляжем. Просвердлив отвори для кріплення пілонів та приклеїв їх. Зробив шасі, ракети і вже можна склеювати половини літака. Зашпатлював та зашкурив щілини при стику. Опісля приклеїв елерони, закрилки та рулі повороту. Шпатлювати ці частини було складно, адже важко підлізти до них, але все ж, виконавши цю операцію, перейшов до дна літака. Пофарбував бомболюки зсередини та ніші шасі, адже пізніше зробити це буде складно. Тепер можна ґрунтувати всі елементи, перед цим замаскувавши кокпіт та ніші. Використав чорний ґрунт, але спершу розмістив все на шматку з піноплексу для легшого фарбування. Задув з аерографа спершу літак, а потім і менші деталі. Через добу змішав потрібний колір та задув в базовий. Знову доба і вже другий шар. Замаскував рулі висоти, елерони і пофарбував їх в світло-сірий. Далі зімітував сколи на торцях і перейшов до ходових вогнів. Пофарбував прозорими акрилами та обвів світлим сірим. Пофарбував у світлий ніс літака та ліхтар кабіни. Залакував у глянцевий лак для закріплення ефектів. Отже, можна переходити до декалей та іншої дрібної деталізації.
Декалей купа, тому клеїв не все одразу і залежно від значення. Вибрав окрас американських сил в Японії, адже тут гарні декалі хвостового оперення. Далі ще раз задув лаком, але вже сатиновим, для... та приклеїв ліхтар кабіни. Пофарбував ракети та наніс маркування і приклеїв їх на свої місця. І нарешті модель готова! Які ж фарби я використовував? Використовував фарби Arcus, чорний, світло-сірий та білий, і лаки від цієї ж фірми глянцевий та сатиновий. Адже використав новий аерограф для фарбування цього літака і тому хотів спробувати якісь нові фарби. Тому око пало на саме ось цього виробника. Ну і на сьогодні все. Кому сподобалось відео, натискайте вподобайки, в коментарях пишіть враження про модель і до нових зустрічей. Бувайте!